Поспілкувались ми з нашими новими знайомими, в принципі, набрались якогось досвіду, обмінялися контактами навіть. Взагалі подорожі вони класні тим, що можна пізнавати культуру не тільки спостерігаючи там, не знаю, архітектуру чи там місцеву гастрономію. Дуже класно спілкуватися з людьми, і цим розширяється ваш кругозір. Зараз тут ми знаходимося в Маріна де Pisa. І, в принципі, це дуже таке класне місце, я не знаю, тут море. Зараз, незважаючи на те, що зима, але погода досить м'яка, взагалі в Італії досить м'яка зима. І це круто. Будемо ще бачити сьогодні Пізанську вежу. Ну, взагалі, навіщо їхати в Пізу, якщо ви ту вежу не бачили? В принципі, круто. Ми були тільки що в барі, там, не знаю, в ресторані. Випили трохи пива, це, <laughs> в принципі, нормально. І для мене особисто. Зараз будемо ще їсти. Взагалі ціни на гастрономію в Пізі невеликі. Тобто, якщо у вас є 12-15 євро на обід, повірте, ви поїсте дуже гарно. Вчора ми їли піцу, була шикарна, приготовлена в печі. Це, ну, взагалі класно. Тому, в принципі, весь бюджет на цю поїздку я підіб'ю в кінці, і ви побачите, що взагалі бюджетно подорожувати можливо. І я вам це дуже сильно рекомендую, так як для вашої особистості це дуже корисно.